Уявіть собі радіостанцію, яка двадцять чотири на сім передає якесь дзижчання. Але час від часу, наприклад, кілька разів на рік або ще рідше, шум стихає і в ефірі з'являється повідомлення, що складається з непов'язаних між собою слів або літер. І відбувається це напередодні значних політичних подій.
Мабуть, більшість вас подумали, що це якийсь трейлер до фільму, але така станція дійсно існує. Її назва У В Б сімдесят шість. І використовують цю станцію російські військові. Вперше українці звернули на неї увагу двадцять другого та двадцять третього лютого, якраз перед повномасштабним вторгненням. Вона передавала якісь незрозумілі ребуси. Потім довго мовчала і ось знову. Перед останньою телефонною розмовою Трампа і Путіна вона передала в ефір закодоване повідомлення з дванадцяти літер і чотирнадцяти цифр. Після чого повернулася до трансляції цього ж дзижчання.
Що це за радіостанція, як давно вона працює, що означають ці дивні повідомлення і чому на Заході її називають радіостанцією судного дня? З усім цим розбирався наш Віталій Залевський.
Сорок, девяносто семь, пятьдесят пять, семьдесят три.
Таємна кремлівська радіостанція знову порушила мовчання. Замість монотонного дзижчання світ почув закодовані назви. Чоловічий голос спочатку назвав чотири імені, а потім цифри. Після цього сигнал знову зник, ненадовго.
Николай, Женя, Татьяна, Иван.
Що цікаво, ця активація відбулася за сорок п'ять хвилин до початку розмови між російським диктатором Путіним і президентом США Трампом у середині травня. Також було ще одне повідомлення вже після завершення дзвінка, і таких дивних послань побільшало якраз саме після приходу Трампа до влади. Вони точно не для цивільних, пишуть у Більд. Але для кого і, найголовніше, для чого? Подібні сплески активності вже спостерігали перед важливими подіями, до прикладу, перед анексією Криму та великим наступом Р Ф на Україну. Цю радіостанцію окупанти можуть використовувати для керування своєю армією, припускає військовий експерт. Не виключено, що через незрозумілі сигнали та кодові фрази дають команди, наприклад, привести війська у бойову готовність або передислокуватися на певну позицію.
Отримувача є спеціальна таблиця, таблиця одноразова. Коли отримується якесь повідомлення, в ній типове повідомлення цієї радіостанції – це декілька цифр, декілька слів. І ці слова не несуть ніякого сенсу, ну там вони або просто вигадані слова, або там якісь там агроном, там математичка, там і так далі.
То отримувач, він відкриває свою одноразову таблицю. В цій таблиці є там декілька команд. Він відкриває там по цифровому коду, по слову знаходить цю команду, виконує її, таблиця знищується.
Для того, щоб отримати сигнал, потрібен лише приймач, тому відслідкувати, хто отримує засекречені повідомлення, неможливо. До прикладу, як в електронних посланнях. Також є думка, що саме цю радіостанцію можуть використати для більш серйозних цілей, можливо, навіть вирішальних для долі всього світу.
Найпохмуріша з усіх – це версія про систему, яка у разі ядерного удару автоматично завдає контратаку, якщо політичне керівництво більше не здатне віддати наказ. Саме через це У В Б сімдесят шість отримала прізвисько «Радіо судного дня».
Однак ця версія не підкріплена жодними фактами. Є і припущення, що це просто стара армійська рація, яку час від часу перевіряють на справність. Вперше про радіостанцію заговорили у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Відтоді вона звучить щодня без зупинок вже майже п'ятдесят років. А ще точно невідомо, де саме знаходиться секретна радіостанція. Сигнал йде то з Московської області, то з Ленінградської або Псковської. Однак це не завадило зламати її у дві тисячі сімнадцятому році. Саме тоді замість білого шуму прозвучали українські гасла.